Вітаю! Шановні колеги, дякую за можливість привітати учасників регіонального науково-методичного семінару практикуму від лабораторії позашкільної освіти Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Насамперед, вкотре підкреслити значущість позашкільної освіти в умовах війни. Позашкільна освіта – це не лише актуальні знання, не лише дуже важливі компетентності. Позашкільна освіта – це безліч різноманітних творчих соціальних програм, проєктів, заходів, флешмобів, які створюють середовище українських національних цінностей, які залучають дітей, підлітків та молодь до волонтерських практик, що сьогодні дуже важливо. Але найважливіше – це те, що позашкілля – це простір творчості, підтримки, захисту дітей, молоді та підлітків, які живуть і дорослішають в умовах війни. Шановні колеги, бажаю плідної праці. Все буде Україна!